Чому Приватбанк погрожує блокувати рахунки? Друзі, привіт! Сьогодні коротке, але важливе відео. Буквально за останній тиждень до мене масово стали надходити запити від наших клієнтів на кшталт: «Владислав, а що це і що з цим робити? Як бути?» Тут мова йде про цікаві повідомлення від Приватбанку, які почали приходити тримачам звичайних карток привату. Повідомлення ось. Дорогий Владислав, скажімо, обіги за вашими рахунками більші від зазначених раніше. Будь ласка, протягом 7 днів надайте документи, що підтверджують походження коштів за останні 3 місяці. Зробити ви це зможете так, так і ось так. І тут саме цікаве. Без документів банк буде змушений обмежити користування вашими картками, тобто рахунки заблокуються. Справедливості заради маю сказати, що більшість з тих, хто до мене звертався, це діючі ФОПи, які знаходяться у нас на обслуговуванні, але приймають кошти і на власні картки, це нормально. Їх декілька сотень, тому вибірка вийшла, що треба. Мені написало або зателефонувало відсотків 20 клієнтів. Також почали летіти заявки на реєстрацію ФОПів, і справа не в ціні 1 гривня за реєстрацію, а в тому ж самому повідомленні. Тому я тільки можу уявити, якій кількості людей в Україні Приват розіслав цей лист щастя. І тут, знімаючи це відео, я запнувся, тому що маю щось вам порадити, а порада в голову лізе одна єдина. В мене навіть проскочили параноїдальні думки, що в Україні знову проходять якісь схеми з Приватбанком, так як я не можу знайти іншого пояснення тому, що банк розсилає повідомлення, після якого в першу чергу майже всі клієнти підуть знімати з рахунку гроші. Ні, ну подумайте, вас попередили, що у вас заблокують рахунок скоро, без точних термінів. Ну, що ви зробите? І я особисто, як ярий супротивник паніки та будь-яких різких рухів, сам зайшов у додаток та перевів кошти на той банк, який такого повідомлення мені не прислав. Ну, а що робити? Я в цьому бізнесі давно і знаю, що таке розблокувати рахунки і скільки це може зайняти часу. Я, маючи чистий дохід, як і більшість з вас, надам документи, які банк просить, але нехай мої кошти у цей час лежатимуть в якомусь іншому надійному місці. З юридичного досвіду. Розблокувати рахунки можна, надавши банкам розписки від родичів, близьких, друзів і так далі про те, що кошт вам подарували. Це нормально і, як правило, це працює. Якщо кошти у вас приходять на рахунок з вашого ФОП-рахунку, просто попросіть бухгалтера витягнути з податкового кабінету останню подану декларацію та направте її Приват. Ну а якщо ви ведете незареєстрований бізнес і платежі – це чисельні перекази за товар, то можу порадити вам тільки відкрити ФОП чи ТОВ і працювати легально. Все до цього йде, самі бачите.
Деякий час назад запрацював закон про податкову амністію, про нього можна подивитися ось тут. Там попереджали, і я попереджав, що гайки закручуватимуть. Але ж ніхто не знав, що так скоро. Це відео не є ні рекламою, ні антирекламою привату. Я все ще вважаю його найзручнішим банком для підприємців та ТОВ з точки user-friendly. І щиро сподіваюся, що ці дивні листи – це щось не більше, ніж останнє китайське попередження. Легалізуйте свій дохід і підписуйтеся на наш канал. Тут ми простими словами пояснюємо, як легше вести бізнес.